Привіт всім! Зробив я ось такий картридж на основі 9-мм гільзи, яка знову ж таки підходить для пістолета стартового Кузей та інших пістолетів калібра 9 мм ПАК. З якою метою зробив? Для того, щоб можна було використовувати ось єврокапсуль, він сюди заходить, трішки торчить, але то нічого страшного. Ну, в принципі, можна було і фасочку зняти, але і так нормально буде. Або не фасочку, а зінковку, як вірніше. Так, і живело радянське теж сюди залазить. І будемо стріляти з цього стартовика, спробуємо, що взагалі вийде. Також, хто знає, є такий навіть пістолет під картриджі, якщо я не помиляюсь, МР-371. Там автоматика не працює, тут, звісно, теж не буде працювати, вручну все потрібно перезаряджати цими. Які плюси від стрільби цими капсулями? Це, звісно ж, набагато дешевше, не такий потужний постріл, якщо це потрібно, не такий гучний. Ну і для різноманіття теж, можна сказати, нормально. Просто щоб було різноманіття якихось боєприпасів. Якщо єврокапсуль коштує там плюс-мінус 3 гривні, де ви купите, а холостий набій вже буде коштувати, ну, деякі неадекватні продавці навіть по 20 можуть продавати, хоча десь і по 10 можна знайти. А оце ЖВЛО радянське, ну, в принципі, його важче купити, але єврокапсуль, в принципі, нормально повинен працювати. Ну і спробуємо зараз відстріляти ці капсулі через пістолет. Єврокапсуль з гільзою в патроннику. Так. Закриваємо затвор і робимо постріл. Так, є постріл. Тепер спробуємо ще на сповільнену зйомку. Так, і спробую, як буде працювати ЖВЛО радянське. Воно більш таке тверде, наколу буде взагалі чи не буде. Наколу немає. Пробуємо ще раз. Ось, з другого разу є в нас накол. Так, ну що можна сказати стосовно відстрілу? Єврокапсуль спрацював без проблем. Ось такий він чорний, підкоптився. Накол маємо нормальний, один та інший. А от ЖВЛО радянське, його дуже сильно піддуло. Ось так він виглядає тут.
Продемонструвати важко. Ну, взагалі я піддував, він стряг. І такий має результат. А цей єврокапсуль, в принципі, їм можна стріляти таким способом, і проблем ніяких не виникає. Звісно, ще засоряє такою чорною копоттю все. Ось. От трішки помітно. Ну, ось такий відстріл капсулями вийшов. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь також на канал, хто ще не підписався. Додатково в описі є посилання на телеграм-канал та мій інстаграм. Ставайте спонсорами, хто має можливість та бажання. І дякую тим, хто вже став спонсором. Ну, всім до побачення. До речі, ледве дістав цей капсуль живело. Ось так довелося його тут розорвати. Ну, але все-таки дістав, і ще гільза залишилась цілою.